Ну що, пані та панове, ну як, є у вас настрій на новорічні свята? Знаєте, я поки в нас в Одесі ось ця вся канитель твориться, я не знаю вже, яка за рахунком тривога сьогодні була, але настрій трохи потрошку з'являється. Я думаю, він з'явиться після того, як я закінчу з навчанням. Це буде ось такий для мене великий та гарний подарунок. Але ми сьогодні будемо говорити про нову легенду, про нову історію. Дзвін, який рахують живі. У горах префектури Вакаяма існує маленьке село, яке не позначено на туристичних мапах. Його називають Нанаке – сім звуків. У центрі села стоїть дерев'яний павільйон без стін. У ньому висить старий храмовий дзвін. Без написів, без імені, без дати. Селяни кажуть, цей дзвін ніколи не використовували для молитви. Його били лише раз на рік. І лише для того, щоб порахувати тих, хто ще живий. У Нанаке існувало правило, яке передавали пошепки. Якщо ти почуєш дзвін, рахуй удари. Якщо ударів більше, ніж людей у селі, не повертайся додому. Чому? Ніхто тоді і не пояснював. Діти знали лише одне – дзвін ніколи не б'є зайвий раз. Колись, понад 300 років тому, Нанакане був звичайне село, посолок, якщо так можна говорити. Але одного року в горах почався голод. Люди зникали. Хто йшов у ліс і не повертався, хтось помирав уві сні. Тоді старейшини звернулися до мандрівного монаха. Він вислухав і сказав: «У вас забирають не тіла. А що ж тоді? Місце серед живих». Він наказав відлити дзвін не для богів, а для людей. Дзвін звучатиме щоразу, коли кількість людей зміниться. А якщо хтось помре, дзвін це згадає. А якщо хтось повернеться не зовсім живим, дзвін порахує його. Так і з'явився дзвін Нанакане. У наш час молода жіночка на ім'я Міо Такасі поверталася в Нанакане після смерті бабусі. Вона не була тут 20 років. Село майже не змінилось. Ті самі будинки, ті самі люди. І щось дивне, усі виглядали так само, як і її в дитинстві. Люди тут добре збереглися, жартує Міо. Їй ніхто не відповідає. Увечері староста села каже: завтра буде рахунок. Який рахунок? Дзвін задзвонить. Міо відчуває холод у грудях. А якщо я не хочу слухати? Староста дивиться на неї довго. Тоді дзвін порахує тебе двічі.
Уночі Міо не може заснути. Тиша у селі дивна, без циркунів, без вітру. Опівночі вона чує «Бон!» Один удар, потім другий, третій. Вона починає рахувати, як у дитинстві. Тоді це здавалося грою. Сьомий, восьмий, дев'ятий. Її серце калатає, вона знає, у селі живе 12 людей. Дзвін б'є далі. 10-й, 11-й, 12-й. Міо завмирає. 13-й. Тиша. Наступного ранку в селі нічого не сталося. Усі живі, усі на місці. Дзвін помилився, питає Міо. Староста похитує головою. Дзвін не помиляється. Тоді хто 13-й? Той, хто ще не зрозумів, що він вже не тут. Міо помічає, один будинок на околиці села відтечений. Всередині чисто, але пилу нема, ніби там хтось живе. На столі дві чашки чаю, одна тепла. Увечері з гір спускається туман, селяни збираються біля дзвона. Ніхто не говорить, лише дивляться вниз. Староста бере дерев'яний молоток. Якщо дзвін порахує зайвого, що тоді? Шепче Міо. Тоді зайвий має піти. Перший удар, другий. Коли лунає 13-й, туман починає рухатися. Він збирається у людську форму. Міо бачить силует. Він знайомий. Це її бабуся. Вона стоїть серед туману, але не торкається землі. Я не встигла піти, каже вона. Дзвін пам'ятає тебе, відповідає староста. А тепер він пам'ятає її і дивиться на Міо. Староста пояснює, дзвін не любить порожніх місць. Якщо хтось помирає не повністю, хтось інший має піти замість нього. І ви так живете століттями? Ми живемо, відповідає він, а решта просто рухається. Бабуся простягає руку до Міо. Я не хотіла. Я знаю, шепоче Міо у відповідь. Дзвін починає гудити сам. Боун. Вранці дзвін мовчить. У селі знову 12 людей. Будинок бабусі зачинений. Ні слідів, ні фото. Лише одна нова річ. У дзвоні з'явилась тріщина. А староста тепер виглядає молодшим. Кажуть, якщо ти потрапиш на Нанаке і почуєш дзвін уночі, рахуй удари. Якщо почуєш на один більше, ніж бачиш людей, не шукай зайвого, бо дзвін уже порахував і тепер чекає, кого замінити наступного.